Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими на весні. Квіткою наснишся синьо окою, Далині мені, вдалині. але той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні, я повернусь, милий. Ой, руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки, не ховай очей блакитний промінь заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі, на спомин, пісня буде поміж нас, бо. Твій голос, бо твій голос щедра повінь. ти, мов коло, зелен, колос нею повен. жовтий лист спаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.